Вітаю, це Обухів багатогранний. І з вами я, Марина Кочкіна.
Наша влада достатньо інертна в цьому процесі. Обухівська громада не витратила ні копійки на облаштування укриттів, комунальні витрати на освітлення, на воду. Зараз це все падає на мешканців цих будинків. Насправді мені зносило <laughs> дах, якщо так можна сказати. На території міста є кілька капітальних бомбосховищ, але жителі міста Обухова не мають до них доступу. На жаль, ми рухаємося трошки черепашими темпами. Якщо не дбати про безпеку, то наслідки можуть бути дуже важкі.
Від початку повномасштабного наступу українці стикнулись з нестачею бомбосховищ та укриттів. Війна змусила багатьох переглянути ставлення до цивільного захисту. Про стан справ з цим в Обухівській територіальній громаді ми поцікавилися у голови комунальної комісії депутата міської ради Богдана Яцуна. Вітаю вас!
Доброго дня.
Отже, давайте розпочнемо одразу з кількості укриттів на території Обухівської громади.
По тому реєстру, який оприлюднили наші виконавчі органи, ми маємо 34 укриття, які переважно знаходяться в бюджетних установах. Це заклади освіти, заклади охорони здоров'я, будинки культури і житлові будинки. Це укриття, які відкриті в першу чергу в освітніх закладах для школярів, в медичних закладах теж для працівників і пацієнтів, але так само туди можуть приходити і жителі громади, якщо треба в час повітряної тривоги сховатись в укритті. Загалом в цих 34 укриттях може вміститись більше 12 тисяч жителів. Тобто там йде розрахунок 0,6 квадратних метра на одну особу, це 20% від усієї кількості жителів громади. Звичайно, говорити, що цього достатньо, буде перебільшенням, але крім них ми маємо укриття, навіть такі більш повноцінні сховища на підприємствах. Це картонно-паперовий комбінат, М-Квадро, на Трипільській 53, на Тусмій є такі укриття, районна адміністрація, Укртелеком. Вони є укриттями закритого типу, вони розраховані в першу чергу на працівників цих підприємств. І найбільше укриттів, які зараз якраз в наших навчальних закладах, які в багатоквартирних будинках, це найпростіші так звані укриття або укриття подвійного призначення, де люди можуть до 48 годин перебувати у разі повітряної або ракетної небезпеки.
Давайте поговоримо про кардинальні різні речі щодо укриттів і бомбосховищ. Чим ці поняття не тотожні?
Коли ми говоримо про Цільові споруди цивільного захисту, спеціальні, як сховища і протирадіаційні укриття, то вони зразу будуються з такою метою. Коли ми говоримо про найпростіші укриття чи укриття подвійного захисту, це можуть бути цокольні підвальні приміщення. Більшість громад в Україні пішли шляхом облаштування максимально великої кількості найпростіших укриттів на території громади, оскільки відповідно до норм ДБН таке укриття має бути в радіусі пів кілометра в доступності для жителів громади. От, і в тому плані нашій громаді ще треба зробити багато роботи. Наприклад, в нас досі немає укриття достатнього на мікрорайоні лікарня. Тобто ми маємо там частково укриття в лікарні, але там переважно для пацієнтів і медперсоналу. Для жителів вони кажуть, що вони відкриті, але ми ж розуміємо, що там є обмежена кількість місць. Тобто там це питання буде вирішуватись. Або буде будуватись нове укриття, або Каштанова 28, або, значить, знову ж таки, угода з товариством УТОС, в них є відповідні приміщення.
А щодо закладів освіти?
В нас, по суті, в більшості закладів освіти ці питання закриті. Крім кількох, я зараз їх назву. На минулій сесії ми виділили кошти для будівництва так званих найпростіших модульних укриттів для дитячого садочку і школи в селі Дерев'яна і в селі Красне. Це 4 укриття окремих. І капітальна споруда, яка потім дозволить її використовувати для подвійного призначення, це укриття в середній школі номер 2 міста Обухова. Ми розуміємо, що якісне навчання в першу чергу воно має бути очне, а не онлайн. Онлайн дітям набагато складніше тримати увагу. І другий момент – це так само працевлаштування педагогів, оскільки коли відбувається онлайн-навчання, то їхнє завантаження, особливо в дитячих садочках, є неповне, і це так само позначається на тій оплаті праці, яку вони отримують. Тому ми маємо вирішити цю задачу. Кошти виділені, задачі виконавчим органам поставлені так, щоб до вересня ці укриття всі були готові. І плюс так само зараз ще стоїть питання вирішення укриття для садочку в Германівці. Там є кілька варіантів його вирішення. Один з них є переселення садочку в приміщення, де є укриття, що, можливо, такий варіант буде ефективніший, ніж робити укриття безпосередньо там на місці. Я ще тут добавлю, що по місту Обухову нам треба робити укриття в садочках «Зірочка», «Веселка» і в садочку «Рушничок».
А який там стан справ зараз?
В садочках «Зірочка» і «Веселка» зараз працює по 3 групи з 12, тому що площі укриття недостатньо. Тому там треба робити укриття, і плюс так само садочок «Рушничок» тільки 50% дітей може міститися в укритті. Тобто це теж пріоритет на найближчий час, крім Германівки, яку я вже згадував, в Обухові ці 3 садочки, доробити там укриття.
А як вони будуть виглядати? Це модульні укриття чи ні?
Найпростіший шлях – це модульні укриття.
Тому що ми, з одної сторони, стоїмо перед викликом безпеки, видатків, скільки це буде коштуватиме, і часу. Так? Тобто ми хочемо, щоб це відбулося якнайшвидше. Модульні укриття – це шлях таких швидких рішень, які ми можемо собі дозволити в межах бюджету нашої громади.
І це дозволить абсолютно всю кількість дітей тримати в садочку.
По освітніх закладах, так, якщо ми доробимо в названих обухівських садочках «Зірочка», «Веселка», «Рушничок», плюс вирішимо питання з садочком в Германівці, будуть побудовані укриття, що ми проголосували в школі, вже депутати виділили кошти в селі Красне, в селі Дерев'яна і в другій школі, то питання будуть закриті. До 1 вересня це наша мета, щоб ці питання були закриті і ми могли мати повноцінний навчальний процес.
Від чого захистять модульні укриття чи більш такі капітальні бомбосховища?
Ми говоримо про захист від уламків, від осколків, від уламків. Про пряме попадання не йдеться, хоча ми маємо розуміти, що в будь-якому разі приміщення цокольні, підвальні, вони збільшують шанси в будь-якому разі на порятунок. Тому, коли йде попередження повітряної тривоги, як показала практика того ж падіння уламків в січні на Піщаній в Обухові, не треба цим нехтувати, треба рухатись в укриття. І, до речі, в цьому мікрорайоні якраз на Миру 2 є можливість облаштувати нове укриття, і я, з своєї сторони, зроблю все для того, щоб це було зроблено, щоб кошти були виділені і люди мали ще один острівець безпеки цивільного захисту в нашому місті.
Розкажіть, будь ласка, про нормативні вимоги щодо розташування укриттів в територіальних громадах.
В радіусі 500 метрів для жителів має бути доступне укриття цивільного захисту. По нормах, які встановило ДСНС, це мають бути не панельні будинки, оскільки вони, ну, скажімо так, піддаються більш руйнівній хвилі, тобто це цегляні будинки, 0,6 метра на одну особу. Перебування в цьому просторі має бути забезпечено до 48 годин, встановлений чіткий перелік облаштування і спорядження, які там має бути, починаючи від входу, від таблички на вході, місце для укриття. І, на жаль, я мушу сказати, що не скрізь, навіть по наших укриттях, ця вимога витримується, хоча вона елементарна. Отже, має бути ця табличка, має бути на ній інформація, хто є балансоутримувач цієї споруди, номер телефону відповідальної особи, яка відповідає за утримання і експлуатацію, і місце зберігання ключів, оскільки в будь-який момент перша задача – забезпечити, щоб укриття було відкрите. От, в бюджетних установах це, ну, частина адміністрації бюджетних установ. В багатоквартирних житлових будинків це переважно робить управлінська компанія або ОСББ. Вони дбають про те, щоб їхні працівники вчасно відкривали щоб там, значить, це приміщення утримувалося в належному стані, щоб там відбувалося прибирання.
Наскільки доступні подібні укриття для звичайних наших мешканців, які потраплять під цю тривогу, куди їм бігти?
Ключова задача міської влади – забезпечити повноту інформації, куди, де найближче укриття. Я звертався як депутат до нашого відділу комунікацій, щоб на сайті міської ради на першій сторінці, як ми маємо закладочку COVID-19, щоб у нас була закладочка укриття цивільного захисту, щоб люди просто, включивши сайт, могли легко знайти цю кнопку і отримати там повний перелік. Друге, проста річ, яку ми очікуємо, що буде зроблена найближчим часом, це Google мапа з всіма адресами укриттів.
Чи можете назвати ви приклади позитивні, які в нас в громаді є, де укриття у нас облаштовані не на 100%, але хоча б там на 70%?
Я в всіх укриттях не був, але я знаю, що по навчальних закладах ситуація є досить добра. Знаю ситуацію добре по Каштановій 13, оскільки там живу, там є одне з міських укриттів, і там будинок будувався з підвалом, спеціально розрахованим на сховище.
Зараз ми знаходимося в укритті по Каштановій 13 у підвальному приміщенні. Розкажіть, будь ласка, як давно його тут облаштували і хто?
В цьому будинку в підвалі, ви бачите тут високі стелі, від моменту його будівництва в 91-му році було передбачено, що тут буде сховище. Але, звичайно, за минулі роки цей підвал він був приведений до занепаду, скажімо так, за ним ніхто там не доглядав. І фактично укриття тут почали робити самі мешканці. Я тут хочу подякувати мешканцям 13-го будинку, 11-го, 15-го. І вони в перші дні війни, в кінці лютого, на початку березня, самі робили тут толоки,
Прибирали.
прибирали тут, щоб тут можна було знаходитись. Ви знаєте, наскільки ці перші місяці були небезпечними для всієї громади. Після того, фактично, теж на звернення мешканців підключилась управлінська компанія, яка МЖЦ, яка обслуговує цей будинок. Скажімо так, ми достукалися до влади тільки восени. Коли в жовтні почалися масовані ракетні атаки, в листопаді були виділені кошти на облаштування цього укриття. На перший погляд, пристойна сума до 800 тисяч гривень. За цю суму були почищені і побілені стіни, вирівняна підлога, вона покрита таким покриттям, щоб не піднімався пил. Тут облаштовані туалети. Так само, ви бачите, є кімната матері і дитини. Вона була спочатку задумана, по суті, все начиння в ній облаштоване активістами скаутської організації «Пласт». Тут облаштований достатньо комфортний простір для того, щоб діти могли себе тут затишно почувати. Тут є куточок для зовсім малих дітей. Я вам скажу, що це улюблене місце дітей мікрорайону під час повітряної тривоги, тому що тут є багато іграшок, різних настільних ігор.
розмальовок, і тут є можливість дітям класно провести час.
Давайте трошки поговоримо про стелі, висоту стелі і що вона дозволяє тут робити.
Власне, ця висота стелі, вона забезпечує наявність тут достатньої кількості кисню, і це приміщення може вмістити більше ніж 500 людей. Відповідно, тут людям через те достатньо затишно, бо якщо низькі стелі, відповідно, мало кисню, і людям не так зручно тут перебувати.
Із основних умов головних, що тут є?
Звичайно, тут є електропостачання, є проведена вода, тут є облаштовані туалети, і жіночі, і чоловічі. Тут справді є можливість перебувати більше 48 годин. На випадок відключення електроенергії в лампах є акумулятор, який ще дозволить зберігати освітлення протягом кількох годин. Крім того, тут є можливість підключити генератор. Що ще потрібно? Пожежний щит, він тут має бути встановлений, аптечка. Тут ще є кімната для зберігання продуктів, і ми знаємо, що певний запас продуктів тут завезено.
Ми можемо сказати, що це єдиний будинок з такими умовами у укритті.
Я знаю, що на Миру 17А теж досить гарно все облаштовано, теж там встановлені туалети. Тобто, не можна сказати, що це якийсь виняток, це просто наближення до тих вимог, які мають бути до цього стандарту. Так. От, але я хочу сказати, що дуже великий внесок самих мешканців в облаштування. Всі ці одіялка люди принесли самі, стіл так само принесли сусіди. Тобто, багато речей поприносили просто люди сюди з будинку.
Ви були тут під час тривоги і максимальна кількість людей, яка може тут вміститися?
Ми тут бачили десь понад 100 людей. Тобто в такі дні, знаєте, коли близько відбуваються прильоти, люди тоді більше зважають на безпеку, сюди приходять. А так практично кожного разу тут до 50 людей, як норма тут є.
І як виглядало тут до облаштування, які умови тут були?
Тут все просто було в страшному стані. Ви бачите, тут зараз ізольовані труби, так? Десь труби навіть протікали. Треба було налаштувати природний приток повітря.
Чи помітили ви, що це укриття стало меккою своєрідною для дітей навіть не під час тривоги?
Дитяча кімната, звичайно, для дітей є магнітом, вона їх притягує, бо це якийсь такий простір, де затишно, де якісь розважалки, да, тепло, де є ігри.
Тепло.
Так що це нормально. У нас умова тільки одна, щоб діти там потім все складали після того, як погралися.
Люди приносять сюди іграшки, книжки.
Так, тобто все, що ми бачили в дитячій кімнаті, меблі, іграшки, книжки, все це принесено просто жителями.
Кожен щось приніс, і отак воно зібралося.
А думки жителів ви чули щодо того, що їхній будинок має таке укриття?
Люди задоволені, що це зроблено, не тільки з нашого будинку, але й з інших. Але мають побажання, наприклад, щоб зробити все-таки якусь тут якесь покриття, щоб пил не піднімався, коли рухається. Тобто люди мають ще пропозиції, як це оптимізувати, покращити.
Покращити, як куди прагнути.
Да. Тепер, якщо ще говорити по облаштуванню, то на випадок відключення води мають бути ємності з технічною і з питною водою.
Запаси.
Да, ми чекаємо так само, що відділ цивільного захисту міської ради ті ємності нам таки передасть. Теж я говорив про аптечку, про пожежний і протипожежний щит. Це ті речі, які тут ще мають бути. Тобто тут ще є речі, які треба доробити, але в принципі це є місце, де мешканці мікрорайону можуть в безпечних умовах ховатися під час ракетної атаки.
Давайте більш детально торкнемося питання, хто буде утримувати ці укриття.
Питання укриттів, вони фінансуються з міського бюджету, з бюджету громади. В 2022 році ми виділили до 14 мільйонів на укриття. Це в першу чергу укриття по закладах освіти, плюс два житлові будинки, багатоквартирні Каштанова 13, Миру 17А, плюс так само будинок культури на Піщаній. В бюджеті 2023 року до 30 мільйонів гривень ми також витратимо на питання укриттів. Так, це звучить як велика сума, але це треба робити, тому що це життя і безпека наших дітей і наших людей, і це найдорожче, що в нас є. Стосовно утримання, ми розуміємо, що в бюджетних установах є персонал, які прибирають ці приміщення бюджетні, відповідно, вони відповідають за ці приміщення. В багатоквартирних будинках це має бути управляюча компанія, але бажано, щоб все-таки міський бюджет передбачив якісь кошти на ці роботи, оскільки ці укриття, вони ж не є тільки виключно для жителів будинку, вони є відкриті для всіх. Крім того, це так само комунальні витрати на освітлення, на воду. Зараз це все падає на мешканців цих будинків, але якщо це відкрите міське укриття, то це має покриватися з бюджету. Там дуже невеликі кошти, це можна зробити. Ми можемо вирішити багато питань, якщо місто піде на співпрацю, буде відкривати укриття не тільки в тих приміщеннях, які в нього на балансі, а буде укладати договори з підприємствами, з ОСББ, які є окремими суб'єктами господарювання про використання приміщень, які є в них, як міські укриття. Наприклад, на автошколі немає житлового будинку, де можна відкрити укриття, там панельні будинки, але ж поруч розташовані підприємства, які мають відповідні підвальні приміщення. Це дасть можливість використовувати ці площі, які є, які, можливо, не використовуються, і розширить кількість цих укриттів і вирішить це питання доступності укриттів для кожного жителя громади. Тому що в приватному секторі, ну, ми розуміємо, що кожен другий будинок в нас чи кожна друга садиба має свій льох, і люди мають де сховатися у разі небезпеки, або є підвали, так, безпосередньо під приватними будинками. В багатоквартирній забудові цього немає, і ми обов'язково в такий спосіб можемо це вирішувати. Або, наприклад, візьмемо лікарню. Там товариство УТОС має хороше придатне приміщення для того, щоб там облаштувати укриття. Отже, потрібна угода між владою громади, між товариством про використання цієї приміщення. З своєї сторони місто вкладає певні кошти в поточний ремонт цього приміщення, встановлення там лавочок, можливо, там в ремонт санвузла, для того, щоб жителі змогли користуватися.
Як ви вважаєте, наскільки місцева влада впоралася з облаштуванням укриттів в нашій громаді?
Я думаю, що оцінку мають ставити самі люди. Я можу сказати тільки свою думку. Я б хотів, щоб все було значно швидше. Наша влада достатньо інертна в цьому процесі. Тобто, скажімо, війна почалася так в лютому 22-го року, ми всі це знаємо. А перші роботи по укриттях почалися, ну, в липні, серпні, коли мова йшла про облаштування укриттів в школах. А перші виділення коштів для укриттів в багатоквартирних будинках, найпростіших, відбулися в листопаді 2022 року. На жаль, ми рухаємося трошки черепашими темпами, і ми можемо тільки дякувати Богові, що наша громада, скажімо так, не зазнала таких
Нас оминуло, да.
прямих ударів. Були випадки, ми знаємо, уламки, були пошкоджені оселі, але це для нас сигнали, що ми не можемо цим легковажити, що ми маємо діяти швидко. Знаєте, є українське хороше прислів'я: береженого Бог береже. Давайте себе берегти, і все буде добре.
Якою мірою держава в фінансуванні допомагає облаштовувати ці укриття?
Зараз це на місцевих бюджетах, тобто це бюджети громад. Обухівська громада має, слава Богу, досить потужний бюджет, досить хороші бюджетні кошти, і ми маємо можливість все-таки подбати про свою безпеку, про безпеку нашої громади.
То ми можемо бути впевнені, що це не буде лише на ентузіазмі і кошторисі самих жильців.
Ні, звичайно, ми говоримо про те, що всі міські укриття цивільного захисту, вони мають бути облаштовані за бюджетні кошти, тому що вони відкриті для всіх жителів громади. Ви можете в певний час опинитися в певному мікрорайоні. Ви живете, скажімо, в старому центрі, опинилися біля Велмарту. І ви маєте на 500-метровій відстані мати доступ до укриття. Найближче укриття до Велмарту – це, наприклад, будинок культури на Піщаній.
Але таких укриттів має більше бути. Зараз мова йде про те, щоб зробити укриття ще в цьому районі на Миру 2. Знову ж таки, по тій стороні на Каштановій 16 є можливість облаштувати велике укриття. На протилежній стороні Київська 154. Це все ті пропозиції, які подані депутатами, які подані мною, і ми будемо наполягати їх включення для того, щоб там були облаштовані укриття, бо це, ми знаємо, Піщана школа найбільш густо заселений район міста, і там має бути достатньо укриттів.
Якщо вам відомо щодо бомбосховищ радянського періоду, чи є доступ у наших містян до них?
Ну, це одне з таких непростих питань, тому що ми знаємо, що на території міста є кілька капітальних бомбосховищ, але жителі міста Обухова не мають до них доступу, оскільки вони мають якесь інше призначення. Скажімо, я не буду називати конкретно місця їхнього розташування. І я вважаю, що теж це та задача, яку міська влада може вирішити, якщо розпочне переговори з представниками інших органів влади, з теперішніми розпорядниками цих приміщень, про те, щоб все-таки ці приміщення служили для безпеки громади, ну, в тих межах, яких це можливо. Бо є ще ситуація, коли ці приміщення, ці сховища використовуються для інших спеціальних оборонних задач.
Чому ви цьому питанню приділяєте стільки уваги?
Я був на першій своїй ротації на нулю, практично в Сєвєродонецьку, в такому місті, де ми були дуже під інтенсивними обстрілами, і фактично підвали були нашим прихистком. І тому, якби я на власному досвіді зрозумів, наскільки важливо все-таки мати облаштовані укриття цивільного захисту. І тому це питання постійно в моєму фокусі. Коли я повернувся в Обухів в липні місяці, насправді мені зносило <laughs> дах, якщо так можна сказати, від того, що станом на липень місяць місто не витратило, Обухівська громада не витратила ні копійки на облаштування укриттів і тільки приступила до облаштування в школах, тільки, тільки розпочала. І я це питання тримав в фокусі, там, зокрема, записував відео по укриттю, яке мало бути облаштоване в нашому будинку. Тобто я розумію ціну цього питання. Якщо не дбати про безпеку, то наслідки можуть бути дуже важкі.
Скажіть, а ми можемо сказати, що пасивність в реалізації цього важливого питання, ну, це залежить від самих депутатів на тих ділянках?
Звичайно, депутати мають на цьому питанні приділяти увагу. Зрештою, депутати своєю більшістю ухвалюють рішення стосовно виділення коштів на ті чи інші заходи, які виконує міська влада, виконавчі органи. Але багато залежить теж від людей. Ми маємо самі дбати про свою безпеку і звертатися до влади, вимагати для того, щоб В досяжності півкілометровій від нашого місця проживання було укриття. Міська влада має зобов'язання подбати про ці найпростіші укриття. І я вам скажу, там, де мешканці були достатньо активними і наполегливими, там укриття зроблені.
Давайте поговоримо про таке актуальне питання, як відсутність зв'язку під час вимкнення електроенергії.
Зараз у нас, слава Богу, останні тижні вже таких вимкнень немає, але ми всі пам'ятаємо цей час. Ми не забезпечені від того, що це може повернутися. І є рішення встановлювати генератори, які на момент відключень будуть забезпечувати роботу підсилювачів, оскільки, ну, якщо відключаються підсилювачі, падає зв'язок, так, падає мобільний інтернет.
Розкажіть, будь ласка, про стан справ з чутністю сирен, бо багато людей скаржаться, що вони не чують.
В Обухові оптимізувала систему оповіщення, і якщо по якихось вулицях є проблеми, я вас прошу звертатися до депутата свого на окрузі, і це та проблема, яка, в принципі, швидко усувається. Це не потребує надмірних коштів. От. Ще раз вернусь, що для оповіщення нам дуже важливий мобільний інтернет, щоб він був на всій території громади, оскільки фактично, ну, система оповіщення, вона загальнонаціональна, і нам важливо мати інформацію про те, що відбувається від уряду.
Дякуємо, що прийшли до нашої студії. Дуже хочеться, щоб в нашій громаді покращилася ситуація з укриттям і безпекою для наших мешканців.
Пані Марино, я хочу подякувати вам, подякувати студії за те, що ви піднімаєте важливі для громади питання. Так що натхнення вам в тому зворотньому зв'язку, який ви робите з громадою.
Дякую велике.
Дякую.
І не забувайте підписуватися на наш канал, ставте лайки і завжди слідкуйте за цікавими подіями і гостями нашої телестудії.